Аграрний рух за п'ятсот – це новий напрямок розвитку сільського господарства України. Ми хочемо привернути увагу до типової для сільського господарства проблеми – незаконного використання землі, її безвідповідального виснаження. Обмеження максимальної площі оренди земельних ділянок сільськогосподарського призначення до п'ятисот гектар та терміну оренди до п'яти років на одну юридичну особу – ось мета аграрного руху за п'ятсот. Введення такої політики – це нова хвиля розвитку українців, що дасть поштовх розвитку всіх аграріїв і вдосконалить технологію використання землі. двадцять восьмого лютого активісти об'єднання аграріїв розпочали масштабне опитування громадян України щодо цієї проблеми. Першим пунктом для комунікації стала Національна академія аграрних наук України. Учасникам анкетування було поставлено два питання: чи підтримують вони введення обмеження площі та терміну оренди землі на законодавчому рівні, та чи дозволять вони користуватися земельними банками України транснаціональним корпораціям. В ході опитування люди різного віку та роду занять висловили цікаві думки щодо цих питань. За попередніми коментарями інтерв'юерів, дехто з опитуваних вагався щодо використання української землі міжнародними компаніями.
І водночас це буде допомагати тим же ж людям, які здають ці землі, там кошти певні, а водночас це ми, так скажемо, віддаємо в оренду іншим організаціям, не буде де працювати нашим людям.
Дехто був категорично проти,
Категорично ні. На що немає кому працювати біля тої землі?
а хтось підтримав цю пропозицію, обґрунтовуючи це більш прогресивним розвитком агротехнологій на Заході. Іншими пунктами анкетування стали Національний університет біоресурсів та природокористування України, інститути землеробства та садівництва Національної академії аграрних наук. За результатами підрахунку голосів попереднього анкетування п'ятдесят один відсоток українців повністю підтримали обмеження терміну оренди землі до п'яти років та площі оренди до п'ятисот гектар та встановлення контролю за виконанням цих вимог. двадцять сім з половиною відсотків не змогли дати відповіді, оскільки не цікавляться цим питанням, а двадцять один з половиною відсоток був проти такого обмеження. сімнадцять цілих одна десята відсотка учасників опитування дозволили б користуватися транснаціональним корпораціям українськими земельними фондами. дев'ятнадцять цілих сім десятих відсотка учасників не цікавляться цим питанням. Але переважна більшість шістдесят три цілих два десятих відсотка виступили проти такої ідеї. Результати першого дня анкетування показали, що аграрний рух за п'ятсот – перспективне та актуальне явище, яке набирає популярності серед населення, коли українські землі знаходяться під ризиком знищення.
Е, Ну, моє бачення вообще загалом, як українця, дуже просте.
Я вважаю, що земля не повинна бути в продажу в ніякому форматі. Більш жорсткий варіант мій безпосередньо, вона повинна належати народу України, і народ України повинен на ньому працювати. І не тільки працювати, а каже, ще збільшувати статки свої і багатіти, так як нам повинно було зроблено. Те, що Верховна Рада сьогодні робить, це вони роблять як наповнення бюджету, це бред. Тому що економічний аналіз показав, що продаж землі, навіть якщо вона відбудеться, і ми отримаємо там ті мільярди, вони для України це бюджет двох років. Проблема вирішується однозначно, ніякого продажу землі. А що вони там зараз будуть з мораторієм робити, це їхнє бачення. Мало того, я думаю, що якщо відбудеться продаж землі, а люди цього не розуміють, то ми не зможемо втримати криваву частку. Тобто буде або громадянська війна, або буде ще один Майдан, але тільки він вже буде на знищення влади, як кримінальної влади.
Яка ваша думка щодо аграрного руху за п'ятсот?
Я чув про цей рух. Наскільки я пам'ятаю, це пропозиція аграріїв до влади, в яку обмежують кількість землі в одні руки. Я так розумію, так?
Так.
Да? Тобто це п'ятдесят, п'ятсот гектарів до п'ятдесяти.
До п'ятисот гектарів в одні руки і термін оренди до п'яти років.
Ну, я думаю, що це економічно вигідно, тому що рік-два то не є економічно для сільського господаря, а п'ять то вже є показник. Тобто можна показати і результати. Якщо це аграрій дійсно є гарний хазяїн на своїй землі, да, то він покаже результати. І ми будемо мати можливість таких середніх програм на три-чотири роки розвитку по тих цілинах або по тих землях, на яких він буде працювати.
Приєднуйтесь до нас, щоб висловити власну думку з цього питання, звертайтесь за вказаними контактами.